Та господи, кого ж там уже принесло?
Нарешті, добрий день.
Це ви мені щойно телефонували?
Так.
Ах, я ж вам сказала чітко, його немає.
Я зачекаю.
От і цього ще бракувало. Розумієте, він поїхав надовго.
Нічого, я не спішу.
Вибачте, але...
Не вибачайтесь, я маю час. Мені не важко зачекати, не переймайтеся.
Я не переймаюсь, я просто дивуюсь вашій безпосередності. Чого ви, власне, хочете?
Зачекати.
Це неможливо. У мене справи. Взагалі я зараз іду.
Ні-ні-ні, ви нікуди не підете.
Що? Що ви сказали? Хто ви взагалі така?
Я перша.
В черзі за щастям?
Перша жінка.
Ага, вон воно що. Таких откровень мені ще бракувало. Ну, трапляється. Тобто, я правильно розумію, ви його давня знайома. Ну, там, перше кохання. Кохання це чудово, але що далі?
Мені потрібен той, хто належить лише мені.
Тоді вам тут нічого робити. Бачите? Вашого тут нічого немає. Auf Wiedersehen.
Що ви з ним зробили?
Пані...
Лілі.
Пані Лілі, вас справді кличуть?
Мене не кличуть, я сама приходжу.
Ох, як це все складно для мого розуму. Тобто, ви його якась там давня історія. Але ж ви розумієте, що не ви перша, не ви остання. Хоча так дивно, він розповідає мені про всіх жінок. Але вас? Ні, вас я не пам'ятаю. Напевно, це щось із давнішньої ери. Хоча, знаєте, от у Бога з першою жінкою також не вийшло. Теж звали Лілі.
Ліліт.
Ліліт. А знаєте, от з Євою пощастило.
Так Єва, це ви?
Єва – це я. Запам'ятайте це раз і назавжди.
Це ви так думаєте?
Це він так думає.
А ви?
А я Чого ви взагалі сюди прийшли? Увірвались в чужий дім, вночі, розсілись тут, мелите щось про мого чоловіка.
Не про чоловіка, а про вас.
Про мене?
Про вас, про вбивцю.
Вбивцю? Боже, я знала, що ви не сповна розуму.
Сповна, він мені ще давно казав, що якщо зі мною щось станеться.
І що, сталося?
Сталося. Він зник.
Де?
Ніде! Я знала, що ви мені будете дурника клеїти. Між тим, Єво, ви прекрасно знаєте, про що йдеться.
Про що? Чесно кажучи.
Що? Ви чесність! Не смішіть!
Боже, ви що, мене зарізать зібралися?
Можливо, і зібралася.
Вгамуйтесь, обміркуємо все спокійно. Стійте, тут є камери, вас бачила консьєржка. Будь ласка, заспокойтесь. Ну, будь ласка, сховайте ніж, вас посадять. Ліліт. Чого ви так рознервували?
Я нервую! Ви вбили мого чоловіка!